Тільки що на грецькою бачив е, таку картину. Е, Стоїть е, е, майстер е, цієї міської служби, там благоустрою, мабуть, е, в червоно-оранжевій е, куртці. Один майстер стоїть з бензопилою. І поруч нього е, в такій уніформі е, міської служби благоустрою стоять е, штуки, м, вибачте, е, чоловік е, шість бомжів, перевдягнені в цю службу. Ось що буває, коли набирають бомжів в міській службі благоустрою. До речі, те ж саме е, я бачу бомжів в жилетках е, з е, Сервіс Плюс сервісної компанії і всіх інших сервісних компаній. Вони зараз набирають бомжів, платять їм копійки, а то і просто за обід вони працюють, там щось прибирають. Тобто компетенцій там нуль. Нуль компетенцій. Тому у нас е, скрізь лежать дерева і все інше. Ось вам відповідь.